Пересаджую сьогодні свою еустомку. Ось уже три штучки пересадила. Взяла такий ґрунт, компост. Компостний ґрунт. Легкий, поживний, я думаю, їй сподобається. Отут живці в мене розвивалися, та вилазь. О, чого він не вилазить? Ага, закрутився. Живці в мене розвивалися в торфі отут. Дорощувала я їх в торфі. Гарно розвилася коренева, вже закручується, не хочу його перетримувати, тому буду вже висаджувати. Ось, я думаю, компостний ґрунт їй сподобається. Буду потім підливати фосфорним добривом, щоб гарно вони укорінилися, ці живці. Ось так. Ґрунт такий з рештків рослинних, я думаю, буде йому гарно. Ось так. Такого досвіду в мене нема, тільки пробую її вирощувати, цю квіточку.